Привіт! Відео буде коротеньке про типи рахунків, які краще обирати, кому які підійдуть, і моє бачення, чому центові рахунки мають набагато більше переваги перед тими самими рахунками ECN. Отже, коротенько на прикладі RoboForex покажу. От саме такий ходовий рахується рахунок ECN, тому що там спред наближений до нуля середній, відповідно є комісія. Тоді як в центового рахунка цей спред буде в середньому 1,3. Це для пар мажорів стосується. Отже, чому кажуть, що краще використовувати ESN-овський рахунок і якби мала бути дохідність більша за рахунок того, що спред наближений до нуля. Так, дійсно, це буде в тих трейдерів, які вже мають свою торгову стратегію, вони вже знають, що вони торгують, як торгують, і особливо це буде актуально для скальперів. Якщо ж ви новачок або ви хочете інвестувати, особливо інвестування з дрібних сум, то я вважаю, що центовий рахунок буде мати ряд переваг в цьому. Чому саме? Беремо для прикладу, щоб було простіше, депозит в $100, відповідно, тут буде 10 тисяч центів. При одинаковій ціні пункта на ESN-овському рахунку буде об'єм 0,01, тоді як на центовому це буде 1,0. Відповідно, для того, щоб на ESN-овському рахунку у нас при правильно побудованому мані-менеджменті об'єм підняти до 0,02, нам потрібно, щоб наш прибуток становив 100%, тобто лише при $200 ми по мані-менеджменту можемо піднімати лот до 0,02. Якщо ж ми беремо центовий рахунок, тоді в нас стартовий об'єм буде один лот центовий. Відповідно, навіть заробивши 10%, ми вже зможемо піднімати об'єм до 1,10. А за рахунок останнього знака ми при кожному відсоткові профіта будемо збільшувати робочий об'єм відповідно на 0,01, і за рахунок цього наш дохід по складному відсоткові буде в рази більший. Тому для тих, в кого в планах є розгін депозита, збільшення торгового капіталу або інвестування, я вважаю, що до суми в 5 тисяч доларів краще використовувати саме центовий рахунок, тому що тоді, якщо ви будете копіювати сигнали пропорційно, то кожен відсоток прибутку вам буде збільшувати дохід. І навіть та невелика втрата, яка йде на спредові, вона буде компенсовуватись тим, що при кожному відсоткові, заробленому на центовому рахунку, ви зможете піднімати об'єм, а на ESN-овському вам практично треба буде робити подвоєння депозиту до тих пір, поки об'єм не дойде до 0,1 лота. Тому, підсумовуючи, приходжу до висновку, що варто відкривати центові рахунки, і вони на дистанції дадуть куди більший прибуток, ніж ESN-овські рахунки. Згідні, не згідні, у кого є питання, пишіть в коментарях, будемо на цю тему ще піднімати питання.